Кажете, де я пропав, давно відосів не було великих. Ну от зараз таке буде лайтове відео. Займаюсь кульками, оці кульки. Вони мене вже так харять, бісять, що капець. От, приїхав апарат Jasic Evo, це нова лінійка, на обзор. Скоро буду робити обзор на цьому тижні, якщо часу хватить. Бо то капець який. Варю. Ось, радіатор стоїть підготовлений до зварювання. Потрібно його заварити. От, радіка. Дальше. Що про саме наболівше хотів? О, генератор в мене появився. Хочу зробити обзор на цей генератор. Це інвекторний генератор, він тягне тіговські апарати мої. Ідеально, все круто. Жре 3 літри. Якщо жарити, 3,5 літри в годину. Так, для воєнних це бак такий. Ось, там дна нема. Треба зробити бак для води. Оце обрізаний з фури. І там дна нема. Ось з цього потрібно зробити дно. Переробити штуцерки, ручки. І це треба все зварити. Далі що в нас? Тут блок, його потрібно розігріти, бо там тріщина з масляного канала, воно біжить. Потім буде фунінгувати, шліфуватися, фунінгуватися. Має бути в роботі. Ось ще де в нас. От ще тріщина потягнулася. Видно? От. І от тут ще тріщинка якась іде. Ось тут. Ось. От тут. Вчора приїхали хлопці. Це бак. Бак від якогось баги. Приїхали хлопці. Нам потрібно заварити бак. Дивимося на цей бак. Що ми бачимо? Його вже варили. Ось так. На СТО. Потім ці хлопці поїхали до одних моїх, так можна сказати, конкурентів, але я їх не рахую конкурентами, бо я бачу, як вони зварюють. Ну, мені не дуже подобається. І вони сказали, за цю переробку сума має бути 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень за оце. А в мене часу нема навіть це варити, мені потрібно воякам допомогти. І вони просять: "Саша, ну будь ласка, бо такі суми". Ну, люди подуріли просто. Я розумію, що... Ну, я не розумію, звідки такі суми беруться. Я не розумію.
От що я хотів сказати. У мене немає таких сум. Якби в мене були от такі суми, в мене були б не Toyota, і я би не в гаражі працював. От, в гаражі, гараж мій. Двойний. Я би не в гаражі працював, у мене вже був би здоровезний цех і не Toyota пікап, а Lexus вже якийсь був би. От і все. А ще чугунну головку треба зробити. Може, бачили такі відео? Вони на потоці. От тріщина. Я не знаю, чого вони там тріщать завжди. Вони в мене на потоці. Ці кольора, оцих елементів ціла купа. І це все потрібно зробити. Як завжди, все на вчора. Ну, якось так.